Can be found, even in the darkness of time. Сьогодні я разом з Бакбиком обговорю третю частину Гаррі Поттера, а саме «В'язень Азкабану». Як я вже почала відео з цитати Альбуса Дамблдора, що щастя можна знайти навіть в найтемніші часи, дуже актуально для кожного з нас. Записую для вас це відео про найдорослішу, на мою думку, частину саги. Цей вибір світла попри біль, думку, філософію, котру ми відчуваємо попри всю книгу, дуже відчутна зараз для нас. Гаррі Поттер і в'язень Азкабану – це не тільки найдоросліша, на мою думку, книга про дуже відчутний страх, про Пе Те Ес Ер, про те, що тільки ти можеш себе врятувати. Я про це казала вже в першому відео, про цю думку в'язня Азкабану. Сьогодні будемо, звичайно, говорити про це більше. Сьогодні поговоримо про саму історію, про нерозкритих персонажів, невідповідність, знову ж, про книгу та фільм. Нарешті поговоримо про мою улюблену карту мародерів. Майже ми всі в Хогвартсі. Такий символ дружби. Мені так подобається мапа мародерів. Розкриємо більше таємницю мапи мародерів, тому що вона не була розкрита у фільмі. Довго думала почати спершу про книжку чи про мапу, але так як це моя улюблена, справді, реліквія з Гаррі Поттера, то почнемо про неї. Не просто магічний артефакт. Як я вже казала, це символ дружби, протест проти системи. Непроста ідея цієї карти. Автори – це четвірка друзів, яких ми бачимо, з якими ми будемо найбільше знайомитися в цій частині, ну, крім Джеймса. Хто її створив? Її створив е, Ремус Люпін, Пітер Петтігрю, Сіріус Блейк і Джеймс Поттер. Are proud to present the Marauders Map. Взагалі унікальність цієї карти: її створили четверо школярів з піклуванням про друга, про Ремуса. Хто ж такий Ремус? Почнемо з нього. Северус Снейп, бідося, не попадає бути тим, ким він хоче, вчителем від темних мистецтв. А на цю посаду потрапляє Ремус Люпін. І він хто він? Вовкулака. Вони саме на цьому курсі, до речі, починають е, вивчати а, цих істот, вампірів, вовкулак і так далі. Тож ми бачимо, як Северус не любить вчителів свого предмету. Він був на заміні. Неймовірний <laughs> взагалі фрагмент. Це реально я кожен раз, коли я вдома. Може, додам його на бек.
Розгорніть сторінку триста дев'яносто чотири.
Вона, власне, натякає Герміоні, тому що вона найрозумніша, що Ремус вовкулак. Емпатичний, він інтелектуал, боїться е, втратити самоконтроль, він живе в цьому відчутті небезпеки весь час. Він не зрадник, звичайно, що зрадником і страхом цієї історії показаний Сіріус, такий Сіріус Блек. А він чистокровний чаклун з родини Блейк. А родина Блейків пов'язана з родиною Малфоїв. Він відданий, самозавзятий бунтар. Він не відмовився від батьків, що дуже щемливо передано в наступній частині, де він показує на гобелені вижжене просто своє, своє фото. Теж момент вибору, що тягнеться з таємної кімнати, тягнеться і тут. Момент вибору того, що він обрав е, друзів, а не походження. Він відбував покарання в Азкабану, і те, до чого я, з чого я почну наступну частину відео, про розбір книжки і фільму, і в цілому психологічного посилу Роулінг. Теж не зрадник, він довірився, повірив не тим. Його образ, його імпульсивність, життя без компромісу створило йому такий певний образ, репутацію. І він був дуже зручний для системи, щоб його засудити за те, чого він ніколи не робив. Пітер Петтігрю. Щур. Він просто щур і, до речі, дуже недооцінено показаний у фільмі. Він слабкий, він залежний, він обирає поруч, бути поруч з людьми, котрі сильніші. Йому абсолютно, ну, йому потрібен захист, йому байдуже де, з ким і як. Йому треба, щоб його захистили, він такий нікчемний абсолютно. Хоча в нікчемності є своя хитрість, а де хитрість, там є і розум. Виправдання, да, що він хотів жити, там, да, а не виживати. І ось тут ми бачимо, Сіріус обирає вірність, Люпін – обережність, з якогось боку стидливість за свою форму, за те, що він інший. Питання, в чому карта показувала Петтігрю, фантастична, чому я так захоплююсь цією мапою мародерів, тому що її створили чотири просто шкалата.
Вибачте мені на слові. Карта не забуває, не стирає імен. Показує справжню фізичну, фактичну присутність. І мапа попадає до Гаррі, і Петтігрю ж бігає там весь час, але в момент, коли Гаррі готовий, він бачить цього Петтігрю, тому що він знає, кого шукати і на кого дивитись, коли Фред і Джордж йому віддали цю карту. І це те, про що я казала теж в попередньому відео, про те, що Хогвартс побудований велично, але він має багато і таємниць. Не відпускали Дурслі, не підписали йому заяву, а ніхто більше не міг, МакГонагал не могла підписати йому заяву, щоб відвідувати Хогсмід. Це таке королівство поряд з Хогвартсом, де є вкусняшки, книжки, е- інші цікаві заклади, про котрі ми поговоримо, коли всі ми станемо дорослішими. Вони дали йому, щоб він міг просто вибратися з замку, погуляти Хогсмідом і повернутися назад непоміченим. І це теж робить ніби таку небезпеку для Гаррі, тому що його завжди може знайти Темний Лорд, якщо ця мапа попаде до Темного Лорда, або до його приспішників. Там теж фанатсько-фанфіковська історія. Гермайні і Драко, в них вже там стається кохання. Вона не зізнається про це Гаррі і Рону, то ці двоє пильнують її весь час, що вона поряд з Малфоєм. Вони її бачать на карті мародерів. Драко так висміює цю карту, що там, в принципі, момент наявності, да, там різних плюх у Гаррі, невидимості, The Marauders Map, Анус Сніч його з м, воскресальним каменем. Одним словом, багато приколюх було корисних у Гаррі. В денному віщуні зараз прочитаємо щось цікаве. Історія починається не тільки з <laughs> новин в щоденному віщуні про Сіріуса. Історія починається одразу з дуже такої, назвімо це так, з потужного усвідомлення, коли з'являється тітка Мардж. І от у фільмі це передано така гумор, як ніби абсолютно неважлива сцена в психологічному контексті, але, на мою думку, тут одразу ми <laughs> залітаємо в таку психологічний такий момент невисказані емоції, завжди знаходять вихід. Не трагічно, руйнівний характер вони мають. Здається, що Гаррі в цей момент навіть сам лякається того, що своєї могутності, тому що він не мав там, да, палички, їм заборонено чаклувати. В маглівському світі, тим паче, що вони ще школярі, в принципі, він більше не міг стримуватись. Ось це рушійний момент цієї, цієї сцени, він не зміг стриматись, і тітка Мардж полетіла. І ось тут ми маємо такий перший вхід в історію, котрий у фільмі переданий як фарс, як комедія. Насправді в книзі більш відчутний цей момент того, що тиснуть на Гаррі, багато чого тисне, тим паче, що він все ще у Дурслів, він просить їх підписати цю, як я казала, заяву на Хогсмід, йому важливо, щоб ця вечеря пройшла вдало. Вони знову всі, чомусь вони не обговорюють себе і свою там рутину, вони чомусь починають, ну, зриватися на тому Гаррі. Звичайно, що, ну, будь-яка б людина не витримала. І ось цей момент його страху ще е, дуже показово відбуває, відбивається на тому, що він боїться втратити можливість повернутися в Хогвартс, в єдине місце, де він відчуває себе на своєму місці. Чорному принцу <laughs> на такому бусі. І він їде, він бачить, як водій, я не пам'ятаю, як його звати, читає щоденний віщун про масові втечі, власне, ось цей красунчик Сіріус. Хто така Белатриса Лестрейндж, ми ще не дійшли до цього. Він вперше дізнається про Сіріуса, який втік з Азкабану. Ця новина у щоденному віщуні в книзі вона передається як катастрофа для всього магічного світу в цілому, тому що Азкабан – це така величезна в'язниця, найзахищеніша, така сама, як і Хогвартс, найбезпечніша, так і саме Азкабан найзахищеніша. Там дементори, там стражі, вона оточена повністю з усіх сторін водою, але Сіріусу вдається втекти. Він вбив тринадцять людей за ніч. Такий він монстр, знову ж таки, ще один монстр, який подається в цьому всесвіті. В книзі відчутне чудовисько. У фільмі більше такий візуальний жах. Та? Там він, цей пес, підходить до Гаррі, коли Гаррі чекає на ось цей е, автобус, який визволяє чаклунів, котрі потрапили в небезпеку. Вони концентруються більше на тому, що це особистий страх Гаррі. Страх часто створює образ ворога, який не має нічого спільного з правдою.
І от тут постає питання, чи все ж таки Сіріус Блек, він жертва, чи він злочинець? I didn't betray them. І він це... У фільмі це так, е... така фраза, типу, кинута просто так, не несе за собою жодного такого психологічного, емоційного контексту. В книзі ось ця трагедія несправедливості, ось цей сором, ось це Гаррі його godson. Хрещений, Гаррі його похресник. Гаррі не його хрещений, Гаррі його похресник. Гаррі його похресник. Єдина річ, що залишилася після його улюбленого друга Джеймса, його найближчого друга. Він розуміє, що Гаррі нічого не знає. Знову ж таки, Гаррі нічого не знає. Він чує щось, щось розуміє сам, щось йому десь втокмачують інші. Сіріус бачить, що Гаррі вірить, а правди не знає. І ось ця несправедливість, ось це таке, така безвихідь. Тому що в нього є Ремус, а, котрий, на мою таку непопулярну думку, то Ремус його зрадив. Ремус мав більше боротися за Сіріуса. Ми не беремо до уваги Петтігрю, хай собі живе своїм крисячим життям. Книга «В'язня Азкабану» і фільм абсолютно два, два різ, дві різних історії. Я дивлюся дві абсолютно різні речі. Дементори. Вони висмоктують оцю радість життя, вони живляться найгіршими спогадами. Ну, бо якось в фільмі це як ніби вони душу висасують. Ну, абсолютно ні, вони висасують. Це просто, ну, так передано, окей. Особливо, звичайно, вони впливають на Гаррі найбільше з усіх, тому що він пережив найбільше, найбільшу біль і ніяк не може її пропрацювати, бо він, ну, одинадцять років він нічого про них не знав, тут вже третій рік у нього якісь, якісь ці, йому самому вижити, йому нема коли часу подумати, да, там прийняти смерть близьких. І навіюють страх у фільмі своєю, своїм зовнішнім виглядом. Страшніші монстри ті, котрі живуть в нашій пам'яті. Тому вони так, да, ними живляться. Дуже важливі моменти пропрацювання ху, болі, пам'яті в цілому. У фільмі дементори являють собою більш зовнішню загрозу. Натомість в книжці більш відчутно, що це внутрішній, да, внутрішня загроза. Це персонаж, який з'яв...
залазить в тебе всередину. Тобі боляче зсередини. І, якщо чесно, я, ну, справді досі їх боюсь. Якщо ми говоримо вже тоді про дементорів, і я казала про це в першій, в першому відео, про Патронус Гаррі, що Ремус вчить його, да, він вчить його е, закляттю Патронусу, одному з найскладніших і найпрекрасніших заклять, заклять захисту, які будуються на твоїх щасливих спогадах. Я ж е, можу навіть просльозитися, тому що я, якщо б я викликала, да, там, Патронуса, я би думала про свою родину, я б думала про своїх друзів. І, ну, це така дуже, дуже добре, і, як на мене, окрім рятування Бакбику і ось цього Патронуса, в цій, в цій книзі більше нема нічого доброго, світлого і приємного. Говоримо про Патронус, і ось це розуміння і таке дорослішання Гаррі в моменті розуміння того, що тебе ніхто не врятує, окрім як ти сам. У фільмі не передано, е, що це за олень вообще. Добрий вечір, звідки він з'явився. Нема, ну, нема пояснення, даже нема пояснення символізму, нема пояснення, що це зв'язок з татом. А, дуже такий момент, неможливо казати про Патронус без забігання в маховик часу, але ось цей момент, е, ну, це геніально, я не знаю, як це взагалі Роулінг, в неї народилося ця, це в голові, але от це поєднання Патронуса і маховика часу, і ось ця така фінальна, ключова, головна думка цієї книги, як на мене, що ніхто не врятує тебе, окрім як ти сам, не перевершено. Патронус – це не просто, да, там, закляття, це твоє внутрішнє, твоя внутрішня сила, злиття твоєї сили, твого щастя, твого світла, твого, твоєї такої енергії, ось цієї, ну, я її дійсно бачу білою, бо патронуси такі біло-сині, ось такого чогось м'якого, приємного, твого, твоєї любові. Гаррі вчиться сам, і як йому важко, можна зрозуміти, у людини нуль щасливих спогадів. Він обирає перший спогад, як він літає на мітлі. Ну, тобто ось ця е, самотність Гаррі у його внутрішньому світі з самим собою, глибока біль за смерть батьків, що він сирота, оце все, що навколо нього там крутиться, діється, розуміння, що світло народжується всередині, а не зовні.
Маховик часу, я хотіла його собі придбати, потім я чомусь не захотіла брати на себе з якоюсь... Я розумію, що воно не існує, але ну, в мене є сніч, смертельні реліквії. Маховика часу я не брала. Для мене це справді якась... Я вірю в частину магічностей цих предметів, і це для мене відповідальність. І вони дали Герміоні, і ніби, ну, ми маємо самі здогадатися, що от вона відповідальна, вона там, да, приховує все, вона хоче, е, просто хоче бути на всіх уроках, на чарах, яких вона ненавидить, встигати всюди. За рахунок цього маховика часу рятується Бакбик, слава Богу. Подорож у часі – це фантастика, за котру треба нести відповідальність. Ти не можеш втручатись, ти не можеш змінювати порядок дій. Ти не можеш втручатись, щоб тебе не помітили. Але вони втручаються, щоб врятувати не одне життя, а два. Знову, де Дамблдор? Час, він не змінює твій вибір, він показує тебе якби зі сторони, дуже класно. Ось ці, ці моменти є такі передані з Герміону в такій жартівливій формі про те, що це так моє волосся виглядає зі сторони, але насправді там теж є такі, назвімо це так, філософські думки в контексті того, що а, ми дивимось на себе збоку. І в контексті Гаррі, що він чекає тата, він чекає, що тато його врятує. Він чекає, що хтось його захистить. І от він знаходить лише самого себе. Ми підходимо, да, там проминули трошки сцену з Плакуча Іва, Дня верба, здається, хижина, де всі потрапили за рахунок цього щура, який втік від Рона. Ось цей Петтігрю дуже, як персонаж, він несе таку думку: зло народжується не з ненависті, воно народжується зі страху. Нерозкриті характери того ж Сіріуса і, та й Снейпа. Не помічає ніхто ось цих моментів, як Снейп весь час все одно цих, цю трійцю намагається захистити, як він, да, коли вони виходять з хижини, він їх прикриває собою, коли а, Ремус починає перетворюватись на вовкулаку. А чим небезпечний вовкулака, якщо, да, Сіріус пере, перетворювався на пса, і він не ніс жодної небезпеки, він анімаг, а, а от вовкулака він забуває, да, в нього лише інстинкти. Відчутної страшної динаміки, Більше розкриваються таємниці, і хоч у Гаррі з'являється Сіріус, ми ще побачимось. Ця цитата, вона ж, ну, у фільмі він там полетів собі на Бакбіку переховуватися, але то в цілому він же не виправданий. Ім'я невиправдане. Да, його прийняв Гаррі, і він йому повірив, і він його пробачив. Живе надія, але правда та не перемогла. І він так і залишається втікачем, мусить далі переховуватись. Це дуже страшно, він не може взяти під опіку Гаррі. Ну, в цій частині. Коли ми дивимось фільм, да, він там полетів, я справді щиро відчуваю таке полегшення. <laughs> Коли я читаю книжку, то я розумію, що, ну, справедливість не відновлена, родини в Гаррі все так само немає, він не має, все ще не має притулку, він не має куди піти, прийти. Ця книга про страх, про біль, те, що світло, яке людина намагається собі берегти, будувати, захищати, воно найважливіше. Те, що да, ти можеш врятувати тільки себе сам. Ще забула показати The Monster Book of Monsters. Ніби я вперше прочитала цю назву, але може так і є, тому що це вже якась друга, третя ночі, і я просто вже не, не кумекаю сама, що я говорю. Вона прикольна, тому що вона заводиться, і оця штучка отак, отак нападає. Це була третя частина «В'язень Азкабану». Улюблена моя, філософська менше, більше про травми. Дуже дякую за перегляд. Залишайте вподобайки, залишайте якісь свої думки. Кажуть, щоб я залишала якісь питання у відео. Я не знаю, що вас питати. Яка ваша, яка ваша улюблена е, філософська думка з цієї книги? Що ви тут бачите в цій історії? Що ви відчуваєте на перегляді цієї історії? Ще раз обіймаю, дякую, залишайте вподобайки, реакції. Мені було з вами дуже приємно.